Приймаємо в роботу автомобіль Ford Fusion на переробку задньої оптики з Америки в Європу. Зробимо йому жовтенький поворот. Зараз у нас поворотничок червоного кольору, який блимає разом зі стопом. Також додатково запрограмуємо автомобіль. Ford Fusion готовий. Ось такий у нас гарний результат вийшов. Зробили яскравий жовтий поворот. Машинку запрограмували. Все тепер працює окремо. Поворот розділився від стопу. Такий у нас результат. Зараз виключу габарит, що на камері зливається і контрасту немає. Ось так гарно видно, що поворотничок дуже яскравий.